Сьогоднішнє недільне читання розповідає про покликання чотирьох апостолів – Андрія і Петра, Іоанна та Якова. У четверо Євангелій йдеться і про покликання інших апостолів. Звичайно ж, апостоли до свого покликання мали кожен свій спосіб життя і рід діяльності. Серед учнів були і рибалки, і колишній збирач податі та інші. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що Ісус Христос і покликані учні вже були знайомі до цього покликання. Тобто між знайомством і покликанням минає якийсь час. Виходить, що спочатку майбутні апостоли Господа слухають Його проповідь, бачать Його чудеса, часом ідуть за Ним. Але в певний момент із загальної кількості послідовників і своїх слухачів Господь обирає і закликає саме їх постійно слідувати за Ним. Це слідування за Спасителем, що в період його земного життя дарує апостолам особливу духовну владу. Ходячи ж, проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне. Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Даром одержали, даром давайте. Проте сьогоднішнє Євангеліє – це не просто історія покликання кількох апостолів. У цьому невеличкому тексті прихована велика біблійна тема – тема Божого покликання. Бог закликає праведників, пророків, апостолів. Господь закликає і обирає тих, хто має стати його учнями. У цьому покликанні обранні Бог сходить до людини. Важливо усвідомлювати, що обрані Богом не піднялися до Бога, але Бог зійшов до них. Сходження Бога до людини – це суть откровення. Господь Ісус прямо каже: «Я зійшов з небес». І його сходження з небес слід розуміти не як переміщення у просторі, адже Бог всюдисущий, але як сходження у смиренні та любові, найвищою формою якого є боговоплочення. В історії людства траплялося, що людина кидала виклик Богові. Тобто людина намагалася своїми силами, вміннями, здібностями уподібнитися до Бога, стати рівною Богу, піднятися на рівень Бога. Найвідомішим прикладом такої зухвалості є біблійна розповідь про будівництво Вавилонської вежі, а також можна згадати численні оповіді про обоження античних героїв, царів та імператорів. У всіх подібних випадках звеличується і вихваляється герой, надзвичайно сильна людина з унікальними здібностями. Але в покликанні апостолів ми бачимо зовсім інше. Господь Ісус Христос вибирає не героїв, не мудреців, не сильних воїнів. Бог, за словами апостола Павла, обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне.
Чому ж несильних і мудрих обрав Господь? Насамперед тому, що знання і сила Божі радикально відрізняються від усього людського. Яких би вершин не досягла людина у своїх знаннях і вміннях, вони все одно залишаться людськими. Щоб показати всьому світу, що вчення Христове не від людей, а від Бога, що воно божественне, а не людське, Господь обирає тих, чия простота і невченість відома всім. У Святому Письмі Нового Завіту неодноразово згадується про те, що вчення Ісуса Христа не є людське, тобто воно не ґрунтується на мудрості та знаннях людей. Він навчав їх як такий, що має владу, а не як книжники і фарисеї. Євангеліє, яке я благовіствував, не є людське. Ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже. Може, Господь обрав у апостоли найдосконаліших, найчистіших або, простіше кажучи, святих? Така відповідь, звісно, можлива. Але уважно читаючи Євангеліє, ми побачимо, що до Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони не були позбавлені багатьох недосконалостей, виявляли маловір'я, слабкість, малодушність і бажали шани. Згадаймо, наприклад, прохання апостолів Іоанна та Якова і їхньої матері до Христа, щоб їм сісти праворуч і ліворуч від нього в майбутньому царстві. Святі отці, тлумачачи це місце, кажуть, що Іоанн і Яків, звертаючись до Христа, перебували ще в полоні іудейських уявлень про Месію як земного царя, тому і просили влади та слави. І все ж чому Христос обрав саме їх? Є різні варіанти і відповіді на це запитання, але всі вони недосконалі, бо ми судимо по-людському, а обирав апостолів сам Бог. Є тайна покликання, тайна обрання. Господь Ісус Христос прямо говорить учням: «Не ви мене обрали, а я вас обрав». Не за людськими критеріями Спаситель світу обирає собі учнів. Обрання апостолів бере свій початок у волі Бога Отця, здійснюється Богом Сином. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не покличе його. І завершується воно сходженням Святого Духа на апостолів у день П'ятидесятниці, коли невчений рибалка Петро говорить так, як співається в одній стихирі свята. Петро проповідує, Платон замовк, Павло витійствує, Піфагор засоромився. Уся мудрість людська, скажімо більше, велика і прекрасна грецька мудрість і глибока іудейська книжність відтепер знецінюються, втрачають, якщо не свій зміст, то своє значення перед істиною. А проте, кажучи за людським міркуванням, апостоли були ніби зіткані з різних властивостей і якостей, позитивних і негативних. І, мабуть, на початку свого слідування за Христом не дуже відрізнялися щодо цього від інших людей. Господь обрав саме їх, тому що вони мали серце, готове полюбити Христа і слідувати за Ним усюди, долаючи в тому числі й свої сумніви, маловір'я і слабкість. Але, зробивши таке припущення про причини обрання Христом саме цих учнів, ми одразу стикаємося з іншим, не менш важливим питанням. А як бути із сином погибелі, Іудою Іскаріотом? Адже про нього сам Господь напередодні своїх страждань скаже страшні слова: «Чи не дванадцять вас обрав я, але один з вас – диявол». Як ця людина могла бути покликаною Христом і не просто долучена до його послідовників, але до числа найближчих учнів? Очевидно, що Господь Ісус Христос не міг помилитися у своєму виборі. Також ясно, що й припущення буцімто обрання Іуди було необхідним інструментом страждань Христа, має бути рішуче нами відкинуте. Тоді де ж відповідь? Перед нами знов тайна. Тайна покликання і тайна відпадіння. Іуда один із дванадцяти. Закликається Ісусом Христом, оскільки Він був здатний на віру, любов і подвиг. Йому, як і іншим апостолам, дається влада творити чудеса, проте Іуда відпав від Спасителя. І не просто перестав бути послідовником Господа, але скоює найбільший гріх і злочин. Іуда міг покинути Христа і піти по-тихому. Або не по-тихому, може навіть і з гнівом, але просто піти, вийти з числа учнів Христових. Але ні, ми бачимо зовсім іншу картину. Найзліші помисли і почуття накопичуються в Іуди за роки його слідування за Христом. І він далі продовжує вдавати відданого та люблячого учня. Як і інші апостоли, Іуда зітканий з різних якостей, але в результаті негативне, корисливе і себелюбне отримує в ньому тотальну перемогу. Навряд чи можна реконструювати ті боріння, які були в Іуді в процесі цієї жахливої трансформації від учня до ворога, від апостола до зрадника. Але факт залишається фактом. Іуда зрадив Господа, продав його за тридцять срібників. Безперечно, Господь Ісус як серцевідець знав про внутрішній настрій Іуди, проте залишив його серед учнів. Чому так? Вже древні святі отці та церковні письменники зазначають, що Господь ніколи не примушує людину. Закликає, викриває, наставляє, показує, попереджає, але не змушує. Якби Спаситель вилучив Іуду з лику апостольського, то цим міг би спонукати його до скоєння злочину. Але Господь лише показує Іуді, що знає його серце, знає його помисли та настрої, і тим дає йому шанс покаятися. Отже, злий вчинок Іуди – це чистий, якщо так можна висловитись, нічим не зумовлений з боку Христа або інших апостолів, вибір. Отже, моральний злочин Іуда скоїв самовільно. Але ж і Петро згрішив. І його вчинок теж призвів до відпадіння від числа апостолів, на що вказує явлення Петрові воскреслого Христа, який тричі запитував його. Порівняння Петра та Іуди дуже важливе для розуміння зв'язку падіння і покаяння. Петро через каяття відновлюється в апостольському чині, а Іуда відчуває сором, але не покаяння. Й тому він падає у відчай і не бачить іншого виходу, крім самогубства. У покаянні завжди є бажання отримати прощення. Відчути себе прощеним Богом – найбільша радість і грандіозний фундамент для духовного життя. Саме тому в покаянні завжди, попри сльози та стогін, живе радість. Нинішня євангельська розповідь, звичайно ж, має ще один вимір. Він стосується не апостолів, але нас, тих, хто вірить у Христа, нас, учнів Христових. Ми перебуваємо у храмі, куди прийшли за власним бажанням. Отже, і ми можемо сказати, що покликані нашим Спасителем, і ми почули Його голос. Тому для нас питання вірності Христу і любові до Нього стоїть так само гостро, як і для апостолів, для Петра і Андрія, Якова та Іоанна, Матфея та Іуди та інших апостолів. Кожен із нас, покликаних, повинен усвідомити й постійно тримати у своєму духовному розумі, що Іуду не врятувала від падіння його гідність апостола. Так і в кожному з нас, зітканому з різних якостей, живе ніби наш внутрішній Петро, і наш внутрішній Іоанн, і наш внутрішній Іуда Іскаріотський. Кожен із нас може думати, що він дужий, і віра його досконала, і що він готовий на все заради Божественного Вчителя. Але, врешті-решт, може малодушно зректися його, як це зробив Петро. Кожен із нас може думати, що наші чесноти важливі й великі, але зрештою в нас може перемогти наш внутрішній Іуда. Як же нам бути? Як нам уподібнитися до вірних і боголюбних апостолів і не уподібнитися до лихомовного Іуди? Як бути гідним звання, до якого ми покликані? Відповідь одна. Треба будувати наше життя так, щоб, за словами апостола Павла, жили вже не ми, але жив у нас Христос. Шлях до цього складний і багатотрудний, але він обов'язково вимагає цілковитої довіри до Господа Ісуса Христа і самозречення. І навіть якщо ми впадемо у спокусу, спіткнемося чи згрішимо, будемо ж подібні до апостола Петра, який був покликаний, зрікся, розкаявся і був відновлений у апостольській гідності. І усіляко будемо уникати уподібнення до Іуди, покликаного апостола, який зрадив, не покаявся і загинув, бо не було в ньому любові.